Сад на мільйон за 0 гривень. На обкладинці відео ви бачите саме такий напис. І це не дарма, бо такий допис я отримала якось і мушу сказати, він мене зачепив. З одного боку, якщо розглядати його як комплімент, то це, звісно, приємно. І так, це висока оцінка. З іншого ж, якщо бути прискіпливим, то в цих словах можна відчути докір, що дорого, мовляв, часи сьогодні не ті. Спробую вас переконати в цьому відео, що такого ефекту саду на мільйон, щоб цей провокативний напис був, зрештою, схожим на правду стосовно вигляду вашого саду. Цього можна таки досягти і дуже просто. Тож розпочну не відкладаючи. Згадайте ваш останній похід восени до розсадника чи спеціалізованого магазину, і чи не вразили вас ціни на саджанці гортензій, до прикладу, чи сортових томатів. Таке враження іноді, що вирощуємо золото, а не рослини. Але що, як я скажу вам, щоб мати розкішну ділянку, та й не за всі гроші світу? Бо маю перевірені способи, як отримати такий результат за малі гроші. Отже, перше правило садівника, який любить заощадити – ніколи не купуй 10 рослин, бо цілком може бути достатньо однієї. Лаванда, яку ви бачите, була придбана в одному єдиному екземплярі. Сьогодні її в нашому саду море. Методом поділу куща і живцюванням навіть без стимулятора росту, бо ж за нього теж гроші треба дати. А ми обходимося, бо лаванді вкорінювач взагалі зайвий. Так і намножили, поділили чи наживцювали і в ґрунт. Наступного сезону це вже повноцінні компактні кущики. Вже й продати можна, якщо що, і на нову рослинку для саду підзаробити за одне.
Тепер пункт насіння. О, то окрема тема, особливо коли згадаєш, що пакетик, в котрому від сили 5 насінин, за ціну буханця хліба правлять. Тому ми й збираємо своє. Ось дивіться, чого в мене тут тільки немає. І чорнобривці, і айстри кошлаті, цинії від колеги з Одещини, і навіть гарбузи. І це далеко не все. Причому таке насіння в рази надійніше, бо зібране з рослин, які вже адаптовані до умов нашого конкретно саду. А як врахувати, що ще й безкоштовно, то взагалі подвійна вигода. Про добрива тепер. Пам'ятаєте ті, що з-під курочки, або ж з компостного звалища, або ж так звані кропив'яні чи трав'янисті настоянки. Увесь цей перелік, він просто скарб, який не треба купувати, бо ж він лежить безпосередньо у вас під ногами. Гріх не скористатися. І знову не треба за хімією до магазину, і знову гроші в кишенях залишатимуться. Щодо компосту, то це найкраще, що ви можете дати землі. До того ж, це абсолютно безкоштовна утилізація відходів з кухні.
Про дизайн саду ще мушу сказати, який теж може бути, якщо не безкоштовний, то бюджетний як мінімум. Бо ж обрізали на старій яблуні молоді пагони відростки і на декоративний пліт в стилі старого села прилаштували. Це точно в рази декоративніше, ніж парканці з пластику. Тоді і цінники в магазинах вас прикро не вражатимуть. Так чи інакше, сад – це не та тема, де гроші найважливіше. Сад – це про любов, фантазію, працю, терпіння. І аж ніяк не про гаманець та його наповнення. Нехай кожен ваш живець приживеться і розростається, насіння приймається дружно, а сама природа допомагає створити розкішний затишок без зайвих витрат. Нехай ваше садівництво не потребує дорогих інвестицій та приносить лише задоволення. Щедрого майбутнього сезону і до зустрічі у наступному відео.